Друзі, знову всіх вітаю! Хочу в цьому відео показати вам поближче твердопаливний котел від виробника Крафт серії Е. Це твердопаливний котел йде на 3 дверці. Виготовляється даний котел зі сталі товщиною 5 мм. Позаду котла круглої конфігурації вихід димоходу з шибером. Виглядає ось таким чином даний твердопаливний котел. В даному котлі йдуть дві теплообмінні полочки. Верхні дверцята для того, щоб можна було б почистити їх з часом, коли будете використовувати. В даному котлі йдуть омиваємі трубчаті колосніки. В зольній частині можемо бачити зольний ящик іде в комплекті з котлом. Також в комплекті з котлом іде скрібочок лопатка, клапан збросу тиску, електронний градусник, документи на котел. Котел може бути укомплектований як механічним регулятором тяги, так і електронною автоматикою. Якісна фурнітура, зажимчики, петлі з доводчиками, ручечки дуже класні, такі масивні, ідуть з даним котлом. Кого цікава дана позиція, дзвоніть нам, пишіть, підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайки, вподобайки. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, па-па!